Майбутнє людства в зорях. Іноді здається, що якби ми цього дуже сильно хотіли, міжзоряні подорожі могли б бути здійсненими ще за нашого життя. А давайте разом трошки помріємо і так само трошки науково помислимо. Отже, що знадобиться, щоб побудувати зореліт? Чому ми не бачимо доказів галактичних імперій? Чи дійсно наша галактика всіяна залишками цивілізації однієї планети? Невже так важко колонізувати інші зоряні системи? А на початку хочу подякувати всім спонсорам, меценатам, патронам та підписникам за вашу підтримку та перегляди. Без вас було б неможливе все, що ви бачите. Єдине прохання – підписуйтеся трохи активніше, адже більше 70% серед вас дивляться відео без підписки. Витратьте, будь ласка, 3 секунди вашого часу та клікніть у «Підписатися» та дзвіночок. Мені це дуже допоможе в просуванні каналу, а вам завжди будуть приходити сповіщення про нові відео. Нещодавно точилися досить шалені розмови про якісь божевільні ідеї щодо технологій для космічних подорожей. У нас є EmDrive, або радіочастотний резонаторний рушій, гіпотетичний двигун космічного апарату, запропонований інженером Роджером Шойером. Далі Wormhole, що ми побачили в Інтерстеллар, і бульбашка Алькуб'єрре, друга назва – двигун Алькуб'єрре. До речі, останнє – це надзвичайно крута ідея, але ми дійдемо до цього пізніше. Але дозвольте мені дещо пояснити. Перша пригода людства до зір не чекатиме і не повинна чекати далеких фантастичних технологій. Наш перший зоряний корабель використовуватиме технології, доступні вже за нашого життя. Вважаєте це надто сміливе передбачення? Хоча я і оптиміст, але не нереалістичний. Насправді я розумію, що для створення зоряного корабля знадобиться величезна кількість політичної співпраці, грошей і цілеспрямованості. Уявіть собі, що ця штука настільки велика, що нам доведеться збирати її в космосі. Отже, для аргументації, припустімо, що на карту поставлене майбутнє людства, і ми щойно відкрили Землю 2.0 у системі Альфа Центавра. Це лише 4,4 світлових роки від нас, але ми маємо дістатися туди раніше, ніж астероїд-вбивця, що насувається на нас. Тому ми повинні зосередитися лише на одному рішенні, нашому найкращому шансі. Отже, що ми будуємо? Головне знайти правильний баланс між швидкістю корабля та часом, який знадобиться нам, щоб розробити технологію для його створення. Це ж логічно, що немає сенсу запускати повільний корабель через 20 років, якщо корабель, який ми запустимо через 50 років, його випередить. Цей баланс враховується в тому, що ми називаємо розрахунком очікування, і нам потрібно зробити це правильно. Перший варіант – це використання традиційного ракетного палива. Це просто для початку, щоб мати уявлення щодо нашої, так би мовити, початкової точки.
Отже, найшвидшим пілотованим транспортним засобом, створеним коли-небудь, була ракета Аполлон-10, яка досягла швидкості трошки більше 40 тисяч км на годину. На цьому апараті ми б долетіли до Альфа Центавра майже через 120 тисяч років. Таке собі, якщо чесно. Паливо є великою проблемою для космічних подорожей. Закон збереження імпульсу також трохи заважає. Сподіваюсь, всі зрозуміли, що це сарказм. Формула Ціолковського, в англомовній літературі можете зустріти поняття рівняння ракети Ціолковського, говорить нам, що максимальна швидкість залежить від питомого імпульсу ракетного двигуна, відношення тяги двигуна до секундної витрати маси палива або, якщо спростити, швидкості вихлопу, а також маси палива та маси космічного корабля. Якщо ви хочете дістатися до Альфа Центаври за наше швидкоплинне людське життя, вам потрібно досягти 10% швидкості світла. А щоб зробити це з будь-яким рідким ракетним паливом, вам знадобиться паливний бак більший за обсяг спостережуваного Всесвіту. Ну ви зрозуміли, це не надто ефективно. Але є два способи досягти високих швидкостей: виштовхнути велику масу назад або виштовхнути меншу масу на набагато вищих швидкостях. Отже так, зробимо друге. Ми просто хочемо мати паливо з максимальною щільністю енергії, тож пряме перетворення маси спокою в енергію виглядає як логічне рішення. Пам'ятайте, що Е дорівнює МЦ у квадраті. І візьмемо для прикладу щось зрозуміле для нас. Сонце робить це перетворення досить добре, тому давайте створимо двигун, який працює як міні-зоря. Нагадаю, що ми говоримо про другий варіант – синтез. Насправді, чому б не вибрати найбільш середній варіант і просто підривати ядерні бомби позаду нашого зорельота та відштовхуватись від цих вибухів. До речі, це був реальний варіант, який розглядали для проекту «Оріон» Фрімен Дайсон та інші наприкінці 50-х і 60-х років. Ми візьмемо сучасні термоядерні пристрої загальною кількістю приблизно 3/4 маси нашого корабля. Ми почнемо підривати 300 тисяч водневих бомб, кожна потужністю 1 мегатонна. Ми будемо їх підривати позаду себе, одну за одною приблизно протягом місяця. І ми прискоримося приблизно до 10% від швидкості світла. Вже звучить краще. Такими темпами ми доберемося до Альфа Центавра через 44 роки, припускаючи, що нам не потрібно гальмувати на іншому кінці. Хоча, насправді, уповільнення – це величезна проблема. Нам потрібно використати половину нашого палива, щоб сповільнитися на іншому кінці, що, на жаль, означає, що ми зменшуємо половину нашої швидкості. Отже, тепер нам потрібно 90 років для подорожі в один бік.
Це означає, що нам знадобиться 3 покоління людей на борту цього корабля. І ми будемо молитися, щоб космічні діти змогли народжуватися здоровими в таких умовах. І все-таки ця технологія є чи не найбільш ймовірною в короткій часовій перспективі. Адже ми вже досить добре вміємо будувати бомби. Хоча, як на мене, таке собі досягнення. Незважаючи на те, що договір про заборону випробувань 1963 року говорить про відсутність космічної ядерної зброї, можливо, ми можемо зробити виняток для майбутнього людства. Хоча насправді інформація щодо таких випробувань вже подекуди з'являється, але зараз не про це. Є також кілька чудових варіантів запуску термоядерних реакцій на борту. Термоядерні ракети або імпульсні вибухи, як проект «Дедал» або проект двигуна на постійному термоядерному синтезі. Таким чином ви можете досягти трохи вищої швидкості, але, ймовірно, не набагато вище. Це чудовий варіант, і він справді може статися, але технологія обмеженого термоядерного синтезу лише зараз з'являється, і в цій царині існує багато складних завдань. Але в будь-якому разі термоядерний синтез перетворює в енергію менше 1% маси спокою. А що якби ми змогли наблизитися до 100%? Що ж, це ідея для третього варіанту – двигунів на антиматерії. Коли матерія зустрічається з антиматерією, частинки анігілюються, звільняючи більшу частину маси спокою у вигляді енергії. Це надзвичайно ефективне паливо. Наприклад, для того, щоб долетіти на Марс за місяць, знадобиться лише близько 10 грамів антиматерії. Великою перешкодою тут є те, що збирати та зберігати антиматерію неймовірно важко. Ми можемо створювати прискорювачі елементарних частинок, але це повільно і страшенно дорого. Ми змогли зробити це лише з невеликою кількістю антипротонів за раз. Ми навіть не наблизилися до створення кілограмів, які нам знадобляться, щоб дістатися до зір. Якщо припустити, що ми можемо збільшити виробництво антипротонів, скажімо, у 100 трильйонів трильйонів, то ракети-піони можуть стати можливим варіантом. Скажете, що це дивна назва для ракети? Насправді все просто. Анігілюйте протон і антипротон, і ви отримаєте заряджені піони, що рухаються зі швидкістю близькою до світлової. Направлені магнітними полями, ці піони забезпечують нашу тягу, це приблизно в 50 разів більше енергії на кілограм палива, ніж найкращі варіанти термоядерного синтезу. Мала вага палива означає, що наша максимальна швидкість обмежена лише кількістю антиматерії, яку ми можемо створити. Половина від швидкості світла є досить правдоподібною, тобто подорож до Альфа Центавра триватиме 9 років. Можливо, навіть можна буде трошки підштовхнути наш зорельот до 80% від швидкості світла, що було б непогано. І в першу чергу тому, що тоді дійсно починається затримка часу, скорочуючи час подорожі до 3,3 років з точки зору астронавта. Добре, здається, ми придумали дійсно круті ракети. Зупинимося на цьому.
Навряд чи ви на це розраховуєте, тому рухаємося далі. Що якби нам взагалі не довелося носити з собою паливо? Що якби ми могли плисти до зір на вітрі зі світла на своєрідному, дуже легкому вітрилі? Я говорю про вітрило з сапфіровим покриттям шириною в кілометр, яке рухається під променем гігантського космічного лазера, потужність якого еквівалентна потужності 100 атомних станцій. Виглядає, як на мене, епічно. Тому давайте зробимо це. Хоча б уявно. Гаразд, більшість міжзоряних думок про легкі вітрила стосувалася безпілотних зондів. 10% швидкості світла є цілком прийнятним для сучасних матеріалів, таких як вітрило з вуглецевої павутини, що приводиться в дію мікрохвильовим променем, що працює на одній атомній електростанції. Це своєрідне оновлення космічного корабля Star Wisp Роберта Форварда, але воно повинно бути масштабованим. Якщо ми хочемо взяти живих людей, нам знадобиться більший човен, що означає інший лазер видимого світла та більше вітрило, покрите сучасними, відбиваючими та термостійкими матеріалами, такими як сапфір. Цей лазер має бути неймовірно великим. Його, можливо, побудують на місяці та живитимуть від масивних реакторів з гелієм-3, як паливом, або на орбіті навколо Сонця, що живиться від величезних сонячних панелей. Як швидко ця штука буде рухатися? Оскільки ми не веземо паливо, максимальна швидкість обмежена лише потужністю та колімацією нашого лазера та розміром нашого вітрила. Одним реченням поясню, що таке колімація. Це створення тонкого, паралельного потоку випромінювання за допомогою щілин, через які він проходить. Тобто, простими словами, направлення світлового потоку. Чим довше ефективна дальність променя, тим більше швидкості ми можемо досягти. 10% швидкості світла або вище має бути цілком досяжним. Ці технічні проблеми потрібно враховувати в розрахунку очікування. І крім цього, уповільнення на іншому кінці знову ж таки є основною проблемою. Існують можливості використати зоряний вітер нашої зорі призначення, хоча це досить складно. Однак, зрештою, масштабованість легкого вітрила означає, що можливі швидкості навіть вище 10% швидкості світла. Добре, найдивовижніший варіант наостанок – Black Hole Drive. Фактично це буде Кугельбліц Шварцшильда. Якщо що, Кугельбліц – це поняття теоретичної фізики, що позначає настільки високу концентрацію світла, що вона формує горизонт подій. По суті, це двигун, що працює від штучної чорної діри і є одним із найшвидших варіантів до світлових подорожей. Отже, це чорна діра створена не з маси, а зі світла. Достатня щільність енергії лазерного світла, сфокусованого в досить малій області, викривить тканину простору часу настільки, щоб створити сингулярність. До речі, Кугельбліц – це німецьке слово, що означає кульова блискавка. Чорна діра потрібного розміру випромінює випромінювання Хокінга як божевільне. Чим менша чорна діра, тим більше випромінювання, і це випромінювання може рухати наш корабель.
Найефективнішою була б чорна діра вагою близько 600 мільярдів кілограмів або 2 Empire State Building, які були б стиснуті до розміру приблизно в один протон. Така чорна діра випромінює майже 160 петават, що приблизно в 10 тисяч разів перевищує загальносвітове споживання електроенергії. Ця чорна діра випаровується приблизно через 3,5 роки. Якщо вона буде меншою, то вона надто швидко випарується. Якщо вона буде більшою, то буде випромінювати занадто слабко і стане занадто масивною, щоб реально прискорити корабель. Отже, якщо припустити, що ми можемо вловити більшу частину випромінювання, ця потужність прискорить нас до 10% швидкості світла за 20 днів. І, ймовірно, до значної частки швидкості світла протягом життя чорної діри. Немає сумніву, що цей варіант зрештою працює швидше, ніж інші. Це також явно один з найкрутіших з усіх двигунів. Єдиним недоліком є те, що лазери, які створюють чорну діру, повинні бути набагато потужнішими, ніж навіть чорна діра, яку вони створили. Це можлива, але дуже віддалена технологія. Гаразд, є багато способів дістатися до зір, але що буде найшвидшим? Чесно кажучи, якщо нам потрібно було колонізувати якусь планету в найкоротші терміни, то це ядерна зброя, як от в проєкті «Оріон». У нас є для цього всі технічні можливості. Ми просто, в лапках звичайно, повинні збільшити світовий ядерний арсенал у 200 разів. Очевидно, ми не повинні цього робити, якщо це не питання вимирання. І все-таки, за супероптимістичними оцінками, ми можемо мати необхідні технології на Землі приблизно в 2120 році. Тепер двигуни термоядерного синтезу є більш стійкими, навіть якщо до розробки технології залишилося мінімум 50 років. Ці двигуни висадили б нас на Альфа Центавра у другій половині 2100-х років. Звичайно, якщо припустити, що ми починаємо якісь активності просто зараз. А ось чиста антиматерія та двигуни Кугельбліц – це зоряні кораблі дуже далекого майбутнього. Давайте візьмемо за догму, що варп-приводи не спрацюють, хоча це те, що нам потрібно насправді. Якщо ми бажаємо досліджувати галактику зі швидкостями, близькими до світла. Адже саме це зменшує реальний час подорожі до масштабів тривалості життя людини. Тому давайте поговоримо про найближчу реальність. І на мою скромну думку, це все ж таки легкі вітрила. Ми зможемо розмістити наші перші безпілотні зонди в системі Альфа Центавра. Це займе приблизно 45 років після запуску, знову ж таки, без уповільнення на іншому кінці. І ще нам знадобиться 4,5 роки, щоб отримати повідомлення про те, що нам вдалося. Можливо, ми зможемо запустити StarWisp менш ніж за 30 років. І діти, що зараз дивляться це відео, можуть побачити, як це реалізується. Пілотовані подорожі на вітрилах далекі, але цілком правдоподобні. Перші спроби людства висадитися в інших світах цілком можуть змусити нас поплисти до зір. Але який варіант найбільше подобається вам? Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!